Планував я собі, значить, невеличку паузу, пройти щось коротеньке, для душі, зробити фановий відос, паралельно граючи в баскет, але не дуже приємні обставини, плюс завал повідомленнями про те, наскільки ця гра крута і що я просто мушу її пройти, усе мені зіпсували. Тому сьогодні в нас на огляді Привид Цушими, або Цусіми, або Цушіми. Коротше, готуйтеся, бо з правильністю вимови сьогодні будуть трабли. Бажаю вам приємного перегляду, смачного, якщо їсте, і полетіли. Події гри відбуваються у тисяча двісті сімдесят четвертому році під час монгольської навали на Японію. Наш головний герой Джин Сакай в компанії свого дядька Шімури та кількох десятків самураїв готуються прийняти нечесний бій. Проте це не має значення, адже в нас є традиції, мужність та честь, а самураю більшого не треба. Хан не самурай, тому само собою кладе на це свого монгольського прутня, і ми переходимо до битви. Ні кроку назад, що би нас не чекало, наскільки би важко не було. У такої тактики є свої провтики, адже поки ви оце в себе палками махали, хтось читав і вчився. Тому в результаті старого взяли в полон, а ГГ у стилі Бороміра іде спати. Оклигавши невідомо де, я відправився по свої речі, де у процесі нас познайомили з Мулан. Її звати Юна, хоч з першого погляду і не скажеш. Саме вона витягнула Джина з поля бою, аби він допоміг їй з порятунком брата. Пропозиція доволі цікава, але мені якби треба врятувати дядька, тому давай узгодимо це трохи пізніше. Тож ми залутали броню, катану та коня і відправилися давати тягла поганцю. Юна запропонувала не повторювати своїх помилок та пробратися до фортеці непомітно. Але хлопака сказав, що цього разу він буде розумніше і просто битиме першим.
Який няшка.
На диво, все йшло доволі непогано. Я навчився доджити удари, деколи їх пропускати і найголовніше хілитись. Але навіть це не врятувало мене від цього звіра. І поки Джин пізнає всі мінуси гравітації, нам представили бекграунд хлопа. У доволі юному віці він втратив матір, а ще через декілька років і свого батька. Після цього дядько Шімура взяв його під своє крило, навчив усього, що знає, і по факту став єдиною сім'єю, яка в нього залишилась. Тому не дивно, що він так прагне врятувати старого. Юна сказала, що для другої спроби нам знадобиться більше допомоги, розуму та сил. Тому весь перший акт ми будемо шукати братів та сестер по зброї, гріндити, прокачуватись і пізнавати світ. Тож для початку я вирішив зробити квест панянки, адже, по-перше, я обіцяв знайти її брата, це буде чесно. А по-друге, він просто був найближче. Вона, по суті, виступає головним каталізатором змін світогляду протагоніста. Як я вже казав, дядько навчив його бути самураєм, а це означає зустрічати ворога обличчям і з честю його перемагати, бо на пацюка зі спини вбивають тільки боягузи. Але Юна каже, ніщо не істинне, все дозволене, тримай ніж, іди, не вимахуйся. Ну і вперше, коли ви так зробите поза цим квестом, Джина гризтиме совість.
Чого голос у голові такий гучний?
Зараз ми дізналися, що братика перевезли до якоїсь фортеці, тому я відклав це на потім і полетів шукати союзників. Першим став сенсей Ішікава, надзвичайно мутний тіп, найкращий лучник острова і людина, якій я дуже сильно співчуваю. Ну за що? Полюбе через стрес. З ним, як і з рештою персонажів, яких ми зустрінемо по ходу сюжету, є окрема лінія квестів. У його випадку це вистежування колишньої учениці та усвідомлення сенсу життя. І це, по суті, єдина гілка, Яку я пройшов з бажанням і величезним задоволенням, тому що ти постійно в напрузі, деколи не знаєш, кому вірити, а розв'язка чіпляє до глибини душі, бо там частково піднята тема батьківства, а я віднедавна трохи експерт у цій галузі. Ну і раз я вже почав говорити за хороше, то треба одразу позначити слона в кімнаті. Це найгарніший світ, який коли-небудь хтось робив. Не Відьмак, не Р Д Р, не всякі там асасини. Це. І крім того, що він просто дуже гарний, розробники поєднали його з постановкою класичних фільмів про самураїв. Можна навіть вибрати Куросава мод і повністю поринути в ностальгію. Також до плюсів однозначно можна записати боївку, особливо під час босфайтів. Бо хоч для мене бої на мечах в Секіро все одно будуть поприємніше, тому що, ну, динаміка там буде вище. Тут я отримував задоволення тупо від кожної подібної сутички, чого тільки варте полювання на ронінів. Але незважаючи на приємний геймплей та класно побудований світ, в першу чергу я, як і напевно більшість з вас, граю заради цікавих квестів. І крім лінійки з дідом та історій, після яких дають супернавички, поза головним сюжетом робити нема чого. Так, є прикольний медитативний контент, як, наприклад, складання хоки чи гра на сопілці, гуляючи степами. І на цьому справді можна залипнути, бо в атмосферу гра попадає тільки так. Але тут як з Р Д Р, розумієте? Це можна робити в реальному світі, тому сильно цим не захоплюйтесь.
Не марнуйте років, життя вам скрутить дулю.
Щодо історії, то ми маємо бабку, яка хоче помститися за сім'ю, монаха, який рятує своїх, і ту саму Юну з травмами дитинства. Найцікавіше те, що для того, аби пройти гру, їх можна взагалі не виконувати, адже вони поки де будуть вам допомагати, тому ніяких негативних наслідків можете не чекати. Подякували за броню, вклонилися і помчали далі. А далі ми зустріли друга дитинства на ім'я Рюзо, і от з ним я би пройшов ті довбані дев'ять місій, тому що нам сходу дають зрозуміти, що між ними не все так добре, як може здаватися з першого погляду. І хоч хлопака допомагає, багато чого розказує, але в той же час тримає давню образу за те, що Х Г переміг його на якомусь турнірі. А для Рюзо це був типу квиток у краще життя, бо на відміну від Джина, він не сім'ї самураїв, і це зіграє свою роль в подальшому. Зараз же я попросив у нього допомоги, проте він відмовився, адже його люди голодують і жертвувати ними заради одного Шімури хлопака не стане. Джин запропонував послугу за послугу, тому ми відправилися рейдити захоплений монголами форт у пошуках їжі. На жаль, там припасів не було, але в ході цього навалу ми знайшли спільну мову, і він таки погодився приєднатися до нас. Потім я пігнав визволяти брата Юни, де ми дуже багато стелсили. В результаті Така врятований, і за це він пообіцяв мені гак, за допомогою якого я зможу пробратися до фортеці. Поки він його робив, ми з панянкою зачистили ще одне містечко. Товариство було трохи в шоці, бо вони ніколи не бачили, щоб самурай так бився. І Юна, звернувши на це увагу, вирішила поприкалуватись, сказавши, що Джин не просто самурай, а мстивий дух.
A ghost!
Та давненько я не чув цього імені. Славні були часи, дуже токсичні, сильно емоційні, але славні. Тоді життя було простіше, не те, що зараз. Так, про що я? Суть у тому, що оце перевтілення Джина у привида на цей момент дуже сильно притягнуте за вуха, адже відсотків дев'яносто гри я пройшов по-самурайськи, не ховався, зустрічав ворога обличчям, дядько мною пишався би. Тому оці здивовані реакції від людей мені взагалі не зрозумілі. Закінчивши усі приготування, ми відправилися визволяти дядька, і в процесі виявилося, що Рюзо, падло таке, нас продав. Джин здивувався набагато більше, ніж я, і спробував повернути його на свій бік, пообіцявши титул самурая. Проте хлопака відмовився, не Залишивши мені багато варіантів. Враховуючи, що це перший сюжетний босфайт, я вважаю, сфідити один-два рази буде не соромно. Це тактика така, я рухи вивчаю. Тож він утік, а я нарешті воз'єднався зі старим. І чесно, краще би ми цього не робили, бо його повчання протягом наступних трьох годин мертвого дістануть. Поки він був у полоні, хан час від часу вкидував інфу стосовно наших методів досягання мети, з якими він само собою категорично не погоджується. Джин, ти надто імпульсивний, Джин, у цьому немає честі, Джин, це не шлях джедая.
Бляха! Добре!
Він сказав, що не пізно відступити від цієї стежки і нас чекає дуже багато роботи. Для початку ми вчергове зачистили кемп для того, аби Шімура відправив до сьогуна листа з проханням про допомогу. Там же старенький сказав, що пишається воїном та чоловіком, яким виріс Джин, і планує офіційно його всиновити. Це так, запам'ятайте на майбутнє. Також я залутав броню батька, паралельно замутивши отруйні дротики. З ними, до речі, така ж тема, як і зі стелсом. Сумно, такого хлопа втратили. Сумніше тільки квести з цією бабкою, бо я реально не очікував такого. Спочатку, наче невеличка лампова прогулянка з деякими подробицями про дитинство ХХ, але фінал дуже трагічний. Тут прям повага. Блін, наче засрав побочки, але тут же їх похвалив. Що відбувається? Думаєте, я знаю? Ну і наостанок, перед тим як ми підемо відвоювати фортецю дядька, треба залучитися підтримкою мешканців села Ярікава, ярікавців, ярківчан. Біда в тому, що п'ятнадцять років тому між ними та самураями Шімури була доволі таки серйозна сутичка, яку прозвали повстанням Ярікави. Голова їхнього клану навіть умудрився завалити батька і братів старого за допомогою аніме-техніки. Дядько погодився забути старі образи і залишається тільки переконати селян. Зараз вони в облозі монголів, і хоч голова відмовився від нашої пропозиції, Джин вирішив працювати напряму через людей. Так ми допомогли воякам визволити своїх та домовилися разом дати відсіч загарбникам. І тут гра нарешті йде в сторону масштабу, адже стільки м'яса світ ще не бачив. Я розвалив цю орду, знищив найзлішого ворога біловолосого відьмака, та після дуже епічного босфайту нам відкрили нову тему – стан привида. Ні, це не типу він тепер може як Дені Фантом через стіни проходити, скорше дуже кінематографічно розвалювати обличчя. Працює він як темний бік у Сурвайворі, чи спартанська рейджа, чи в принципі будь-яка інша відома вам ульта. Одним словом, поганців ми вигнали, а Джин з допомогою колег гепнув надихаючу промову.
Повір.
Бойовий дух піднято, тому пора зустрітися з дядьком і перейти до найцікавішого. Він сказав, що підкріплення від сьогуна вже в дорозі, а поки ми чекаємо, треба розібратися з Рюзо. Його кемп знаходиться неподалік, тому я вирішив не гаяти часу та одразу закрити питання. Така захотів мені допомогти, цитуючи слова про те, що кожен з нас воїн і завдяки цьому ми переможемо. Походу, зараз хтось помре. Ну і наскільки би читабельно це не було, чувака мені реально шкода. По суті, вся арка з Ярікавою була присвячена його бажанню битися і бути корисним. Плюс він сам по собі доволі приємний хлопака. А враховуючи розказану Юною передісторію їхньої сім'ї, взагалі біда. Ну ти би хоч спробував щось зробити. Через хвилину цю мотузку порвеш як нема шо. Хіба так важко було зробити це раніше? Чи принаймні в стилі Тома Круза вирішити цю проблему? Чесно, деколи їхня тупість заходить надто далеко. Хоча тут я готовий це пробачити, просто тому, що постановка геніальна. Читабельно капець, але як же гарно. Все, я хочу фільм по цій грі. Так, з Рюзо у нас нічого не вийшло, і ми попали в полон до хана. Він спробував вмовити мене здатися і приєднатися до нього.
Дуже вагомими аргументами. Але Джин ні в яку, тому прощай Така і sorry Юна. Помста — це, звичайно, не шлях джедая, але я вже майже ним не є, і ми просто мусили це зробити. Повернувшись до кемпу, я переговорив з колегами, познайомився з новенькими та відправився до дядька. По дорозі хлопаки запитали, що це за тема з привидом, про яку говорять місцеві. Джин сказав, що людям треба у щось вірити, і він просто намагався чинити правильно, поки самураїв не було. Вони на це вкинули доволі цікаву думку, яку, до речі, в кінці повторить Ішімура. Тобто через те, що люди вірять у привида, вони потенційно можуть відкинути владу самураїв, бо так зробив і він. А тоді хаос, анархія, суспільна деградація і понапридумують собі купу гендерів. У цьому є сенс, адже ми маємо приклад монаха, який виправдав свій жахливий вчинок тим, що ніби так само зробив би привид. Хоча ніфіга, це просто відмазка, яка дуже зручно лягає під тезу «а чому йому можна, а мені ні». Джин хотів захищати людей і робити це незважаючи ні на що. Навіть пожертвував своїм титулом та минулим заради цього. А по факту став першим інфлюенсером феодальної Японії. Ми поговорили з дядьком, і наступного ранку прийшов час закінчити почате. Цей день увійде в легенди. Правда, не в ті, на які сподівався Шімура. Пам'ятаєте, я казав, що він засудив підхід Джина до боротьби? Так ось, цього разу він побачив це на власні очі і зробив те саме привселюдно. Хлопака намагався усе пояснити. Так, на підвищених тонах, але ти ж наче самурай. А це що, вчинок, спровокований емоціями?
Congratulations, you played yourself.
Дивіться, я розумію, що самурайська ідеологія – це такий собі культурний ідентифікатор, тому у зв'язку з цим я не можу його засуджувати. В той же час, на мою думку, буде неправильно посилати людей просто як м'ясо, і коли ідея не вигорить, сказати, що вони солдати, це їхній обов'язок. Якщо ти вже колиш такий move, то май трохи тої гідності, про яку ти весь час говориш, і або веди їх за собою, показуючи приклад, або визнай помилку. Але він не робить ні того, ні того. А на пропозицію Джина прокрастися непомітно та отруїти монголів, аби знизити кількість втрат, реагує таким чином. Усе, чувак, ти сам себе поховав. Хлопака вирішив таки втілити свій план, тому, перевдягнувшись у костюм, зроблений Такою, він під Let It Go летить на інший бік мосту. Трохи стелсу, дві каплі в чай і мінус Рюзо, який хотів, аби я його відмазав. Само собою, це побачив дядько, і він захотів дати мені останній шанс на спокуту. Сьогуну треба буде винний, але не обов'язково, щоб це був Джин. Тому він запропонував скинути усе на Юну, яка начебто його змусила, і прийняти титул Джина Шимури, самурая, його наступника і сина. А от тепер можна.
Я не джедай.
Heartbreaking moment, ніяк інакше. Як і в принципі усе, що буде відбуватися відтепер. Джин попросив панянку наздогнати хана, який рухається на північ, а сам тим часом буде відповідати за свої вчинки. Проте недовго, тому що без нього ніхто нічого не може. Нас витягнув Кенджі, і в спробі втекти мою конячку завалили. Як ви могли? Як ви могли майже під копірку здерти цей момент в ер де ер? Не те, щоб я не сумував, тут усе по факту, плюс мене флешбечило, але ну серйозно? Хай там як, у нас третій акт. Поки Джин Намагався добратися до Юни, він дізнався, що монголи навчилися робити його отруту і завдяки цьому винищують села пачками. Недобре. У нього попали одною з таких стріл, проте, на щастя, панянка вкотре не підвела. Залутавши свої речі, ми знайшли новий прихисток, перед тим звільнивши його від попередніх мешканців. І воз'єднавшись з рештою колег, почали думати над планом. Для початку я розвідав потрібну нам локу, після чого Джин вирішив спробувати залучитися підтримкою дядька, тому що кілька самураїв зайвими точно не будуть. Тож я тихенько пробрався до його фортеці та лишив там листа. Дуже емоційного, класного, до сліз, чесно. Особливо мені сподобався верс про те, що сподіваюся, ми ще зустрінемось. Можливо, не як батько і син, але як воїни, які йдуть різними стежками. Ну і сім'я. Сім'я найважливіше. І що, пора наваляти хану? Різали все, що попадеться під руку. Дядько таки приєднався, і поки вони всією отарою відволікали статистів, я прийшов за реваншем. Він чувак, звичайно, розумний, нема питань, повага за це, але чомусь не взяв до уваги те, що Секіро вмирає двічі, Секіро вмирає тричі. Досвід каже, що Секіро вмирає стільки, скільки доведеться, адже в кінцевому результаті його чекає перемога. Після цього мене витягнула Юна та сказала, що дядько хоче зустрітися на місці, де вони колись тренувались. Помаленьку підходячи до фіналу, хочу сказати, що гра мене не сильно то і вразила. По суті, це якийсь мікс усього, що я коли-небудь грав, від наповнення світу до прокачки та побудови квестів. І за це її можна було б засрати, як у випадку з тими ж асасинами, але за рахунок атмосфери та постановки у мене язик не повернеться цього зробити. Останній квест, навіть дивлячись поза контекстом гри, змусить кожного, хто хоч трохи тямить, що таке краса, зняти капелюха, бо це і є мистецтво. Тільки через катсцени я готовий закрити очі на всі вище перелічені мінуси, а фінальний файт і підводка до нього є всім хорошим, що було до, помноженим на десять. Браво!
Again, it's like poetry, it's sort of they rhyme.
Щодо подій, то старенький сказав, що Джина позбавили титулу і наказали його вбити. Тому ми востаннє проїхалися вже колишніми володіннями хлопаки, написали останні слова та зійшлися в чесному поєдинку. В результаті Джин переміг, і тут нам вперше за всю гру дають вибір: добити Шімуру, подарувавши йому смерть воїна, або пощадити. Чесно, я думав і хотів вибрати перший варіант, суто з поваги, плюс там буде реально класний діалог, але не зміг. Наостанок дядько сказав, що у малого немає честі і на нього будуть полювати до кінця його днів. А Джин вклонився, надягнув маску та пішов. Що ж, як я вже сказав, мене гра вразила не сильно, але через те, що мені її пропихували протягом майже двох місяців і тому було очікування чогось захмарного. Ну, не сталося. Проте я отримав купу задоволення і скажу, що це найкраща бездумна біганина, яку я проходив за останні роки. На кілька вечорів залипнути у японський колорит саме то. Ну і в принципі це те, чим сьогодні мав би бути ідеальний асасин. Просто поміняйте Юну на якогось члена братства, добавте капішони і все готово. Але то таке. Гра класна, файти класні, атмосфера і режисура моя повага. Саме в цьому аспекті усі мають брати з неї приклад. Настільки розуміти, що і для чого робиться, ну, шедевр. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, напишіть свою думку стосовно гри. Також поставте вподобайку, підпишіться, гляньте попередні відоси, якщо ви тут новенький. І побачимось.